Доброго ранку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар з Південного фронту. Сьогодні хочу поділитися з вами новиною. Великий перелік громад Херсону, населених пунктів Херсону і Херсонської області включили до зони бойових дій. Це справедливо, це відповідає дійсності, бо наша область потерпає постійно від обстрілів. І ця абсурдна ситуація, яка була, вона виправлена. Дякую всім, хто долучився до процесу доведення нашій владі правди. Це і робота наших адміністрацій, і робота громадських діячів, які висвітлювали цю проблему в засобах масової інформації, бо це працює. Розумієте, шановні херсонці, треба говорити про свої проблеми. Про них світ повинен почути, тоді влада буде вимушена реагувати. Говоріть про пенсії, говоріть про компенсації, говоріть про ремонти, про відновлення своїх будівель, про дитячі майданчики. Говоріть. Я не кажу, що всі проблеми будуть вирішуватися отак от по щелчку. Але треба, щоб влада про це знала і ставила свій чек-ліст своїх завдань. Спочатку, мабуть, нашу безпеку, потім наш якийсь мінімальний комфорт для дітей, наприклад. От. Нехай вони про це знають. Говоріть, це працює. Дякую всім, хто долучився. Херсон і багато ще населених пунктів Херсонської області тепер зона бойових дій. Разом до перемоги, шановні!